Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Ми з вами спис- е, з- сьогодні почнемо е, нове, нову тему Past Continuous Tense. Поки слухаємо минулий тривалий час. Past Continuous Tense використовується, використовується для вираження дії, яка відбувалася у момент мовлення у минулому або як, у якийсь період часу. Це підтверджується обставинами. At seven o'clock yesterday, час може бути любий, так? The whole evening, цілий вечір, from seven till nine, з сьомої години до дев'ятої години учора. Ще раз, past continuous tense утво- використовується, коли дія відбулася у певний момент у минулому, у момент мовлення або чи якийсь період часу. Past continuous tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова was та were та дієприкметника теперішнього часу. Ing додається до основного дієслова. Так, past continuous tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова was, were та дієприкметника е, теперішнього часу. Ing додається до смислового глаголу. І так, я грав уч- грала учора о сьомій годині. I was playing at seven o'clock yesterday. Ти грала о сьомій годині учора. You were playing at seven o'clock yesterday. Ми грали учора о сьомій годині. We were playing at seven o'clock yesterday. Вони грали о сьомій годині вчора. They were playing at seven o'clock yesterday. Вона грала учора о сьомій годині вечора. She was playing at seven o'clock yesterday. Він грав учора о сьомій годині учора. He was playing at seven o'clock yesterday. Так, тепер давайте пишемо past continuous tense у дужках минулий тривалий час. Past continuous tense у дужках минулий тривалий час. Past continuous tense утворює, е, утворюється за допомогою допоміжного дієслова was, were та дієприкметника теперішнього часу. Ing додається до основного глаголу. Допоміжні <coughs> дієслова was, were на українську мову не перекладаються. Це зрозуміло? Ми з вами це продовжимо на слідучому занятті. До побачення, goodbye.